Дієти, спорт, пластичні операції. А що, якщо я вам скажу, що є еліксир стрункості, який замінює спортзал? Вода, ложка оцету яблучного і можна трішечки меду. Можна ще щіпку кориці. Що робить цей напій? Він прискорює метаболізм. Пий його після їжі, до їжі, на протязі дня, і тіло скаже дякую. Оцет розганяє обмін речовин і спалює лишні калорії. Тому що коли тіло в гармонії, чисте, світ відповідає тим самим, і твої кілограми зменшуються. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі гайд у подарунок. Три дев'ятки на консультацію по догляду. Підписуйся, коментуй, якщо було цінно, став лайк.